Ну що, друзі, давайте привітаємо команди. Команда N C BEACHSOCCER, біло-чорні кольори форма. Символічний номер вісімнадцятий і номер четвертий та дванадцятий. Євген Варениця, головний тренер команди Гріфін, В'ячеслав Глуцький, президент клубу Гріфін Київ. Ну що, поїхали. Матч за третє місце меморіалу пам'яті.
Денис Сабатюк абсолютно вільний зараз. Сабатюк, голкіпер пробиває по воротах Крістурко. Але, але кутовий це максимум. Гріфін Заворотній класно спіймав м'яч з лету, п'ятдесят п'ятий номер після передачі Івана Глуцького. М'яч дуже швидкий, легкий Максим Войток повертає м'яч назад на Дениса Сабатюка. А Сабатюк в свою чергу підкопав і потужний удар. Сабатюк перевіряє на місці. Ближче і ближче пристрілюється воротар команди в червоному. Кириченко розпочинає наступ на Олега Щитніка. Щитнік пробиває, Сабатюк вже в ранг встигне. В разі чого Турку відрізали зараз Турку. Класно Кириченко прошанував, забрав м'яч е, до рук. Хижняк пробиває криворучко. Ротніші розводить руками Войтенко. Андрій Євдокимов проти Сабатюка. Євдокимов розбігається. Євдокимов, Сабатюк. Заміна. Войтенко пробиває Кириченко команди юнацьку, де знаходиться час для В'ячеслава Мельничука, який, в принципі, і в основній команді, але не в ворота. Будь-яку позицію, але не у ворота. Левченко, Левченко, Левченко через себе знову Семедош намагався нашим хлопцям. Але наші хлопці теж повинні грати. Наш чемпіонат повинен зростати. І все для цього Рада президентів. Максим Максименко на Дмитра Войтенко. Войтенко передачу на Крісу Турку. Турку вдвох відтіснив ближнього. Той передачу назад. Левченко, Войток, Левченко дотепно обігрує третього номера червоних. Левченко, Левченко з лівої знову Семедош. Точно. Микита Шклярук зараз почимчикував в центральну зону. Перша четвірка виглядає так, як Войтенко, Заворотній, Войток та Глуцький без Кріса Турко, який розпочне м'яча голкіперу Денису Сабатюку. Кириченко, Євдокимов абсолютно вільний. Євдокимов, Євдокимов під ліву, Войтенко на пол. А як буде зараз Андрій Євдокимов проти Сабатюка? Євдокимов розбігається, Євдокимов, Сабатюк! На дальню стійку головою, Потапов, Глуцький один в один проти Олега Щитника. Глуцький вже повертається захисники, але Глуцький з ногами. Номера Войтенко проти Кириченко. Кириченко, максимальна концентрація Олексія. Войтенко пробиває м'яч. А в сітці нуль. Сокер.
Забити і зрівняти рахунок і піти в додатковий час. Сабатюк прям готується. Кириченко низом, Сабатюк фіксує, і Сабатюк на Максима Войтка. Войток, Войток, Войток! І бік. Я, чесно кажучи, не знаю. Можливо, зараз Криворучко, Сабатюк, Сабатюк. Потягнулася рука в дальню кишеню, і це означає, що це вилучення. Червона така трійка. Команди в червоному. Левченко пробиває над воротами. І Кириченко розпочинає наступ через Левченка. Такі важливі хвилини зараз для команди рушає. Максим Максименко теж справляється з цими пострілами. Олег Щитник на Криворучко, Криворучко голову. Махнулися від Ярослава Заворотнього, але гру продовжують. І ми вітаємо команду Гріфін із бронзовою нагородою турніру пам'яті, Кубку пам'яті Євгена Рябчука двадцять двадцять чотири нуль два. Голи від Войтенка.